У Луцьку волиняни попрощалися з полеглим в боях за Україну Олександром Кравчуком. Бійцеві було сорок років. Призвали на військову службу по мобілізації на посаду водія. Солдат загинув двадцять четвертого грудня в результаті ворожого обстрілу в районі населеного пункту Опитне Донецької області. Побратим полеглого героя Сергій розказує, яким був Олександр.
Дуже хороша людина була, така щира, м'яка така, ну, дуже добрий.
У Олександра Кравчука лишилося двоє дітей-школярів – син і донька, розповідає хрещена загиблого Зоя Гоменюк.
Пам'ятаю, як везла його до храму Божого на охрещення. Тримала на руках. Ну і спостерігала, поки він виріс.
Чин похорону відбувся у кафедральному соборі Святої Трійці. Про полеглого так згадують його знайомі та родичі Антон і Інна.
Він був шикарний водій, по-перше, був механіком п'ятого розряду. В бригаді дуже багато ремонтував Уралів там і так далі. Шкода, що такі люди йдуть.
Це наш племінник. Він завжди в нашому серці залишиться усміхненим, добрим хлопцем. Шана батькам, що виховали таку дитину, що не заховався, не втік, як дехто, а пішов захищати нас всіх. Слава! Слава Богу, перш за все, що ми тут в нашому місті ще збережені завдяки таким Олександрам. Хай йому буде Царство Небесне, а батькам хай Бог дає втіху пережити і жити далі.
Похоронили військовослужбовця Олександра Кравчука на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.